А Київ стоїть незламний, квітучий, каштани, тюльпани, Дніпро наш ревучий, найкращі дівчата і хлопці бідові, Поділ і Хрещатик, і жінки гонорові.
Ти бачив багато, ти наче фортеця, ти серце, що гучно й безстрашно так б'ється. Душа України, гордий і сильний, столітнє коріння, ти мудрий та вільний.
Бомби, пали, скидали ракети. Тиран латав й роздавав арбалет.
Це місто любові, надія і віра, і жодна орда її не підкорила.
Стоїть Хрещатик, Лавра і Поділ, і Оболонь прекрасна, і Шулявка. Тут я росла, тут серце, це мій дім. Ні, тут не пройде жодна руська шапка.
Ніхто ще споконвіку Київ не здолав. Стояв, стоїть і буде він стояти. Він стільки люду викохав і об'єднав, що жодному насорку не здолати.
Живи, моє місто, завтра новий день, твій день народження час. Понад віки, понад століття, рости й процвітай повсякчас.
Понад Дніпром, над святими соборами завше горить хай зоря, вічний, незламний, вовіки нескорений. То батьківщина твоя і моя.